Вітаю всіх! Я з черговим спільним замовленням і зараз покажу вам, що замовляють клієнти, і одночасно буду розповідати, чим особисто користуюсь я. Наші шикарні рідкі матові помади дуже гарно лягають на губи щільним таким шаром, не розтікаються, тримаються впродовж всього дня. Коли я прийшла в компанію, перше, що я замовила, це ось цю рідку матову помаду, щоб, і туш для вій, щоб спробувати і розуміти, що я маю <clears throat> пропонувати своїм клієнтам. Була дуже здивована якістю, задоволена, тому з задоволенням користуюся і рекомендую своїм клієнтам. Та зараз покажу, як виглядає ось ця рідка помада. Взагалі я ніколи не любила ось ці рідкі помади, але, ну, не знаю, ця помада, вона мене просто покорила. Неймовірно гарно має приємний запах і якість чудова. Це в мене вже друга, першу я вже закінчила. Замовлені олівець для брів. Їх у нас два відтінки, зараз в наявності був тільки один. У мене на профілі в актуальних сторіс можна побачити, передивитися відтінки цього олівця для брів. Ось такий олівець, я ним користуюся. З однієї сторони ось така, як помадка, яка дуже гарно заповнює бровки. І з зворотньої сторони ми маємо олівець, який викручується. У мене він закінчився, тому я вже не можу викрутити, показати вам. Гарно тримається весь день, мені подобається. Також замовили рум'яна. Їх у нас чотири відтінки. Теж в актуальних сторіс в інстаграм на моєму аккаунті збережено є відео, де можна переглянути всі чотири відтінки і обрати той, який вам до вподоби. А я взагалі уподобала скульптор. Ось він так виглядає. Ось чотири такі дзеркальця, чотири ось такі палетки, хайлайтер, пудра і два види рум'ян. Рожеві такі і більш яскраві. Мені дуже подобається. Ось цим хайлайтером можна зробити тіні, пудрою, все розуміємо, що ми використовуємо, да, пуховочку і закріпили свій макіяж, і рум'яна двох видів. Дуже швидко я користуюся не щіточкою, не пензликом, користуюся пуховкою. Дуже швидко, я ніколи таким засобом не користувалася, зараз спробувала, мені дуже сподобалося. Тому ось такий скульптор я б порекомендувала. Їх є три види, цей такий універсальний. На постійній основі в замовленні, як в клієнтському, так і для мене, це наш інтим-гель з пробіотиками, який дуже делікатно доглядає за інтимною зоною і прибирає навіть неприємні запахи. Ну, дуже класний, гіпоалергенний, не подразнює. Тому ось такий інтим-гель я рекомендую для використання. Є у нас ще пінка для інтимної гігієни, теж дуже класна.
Користуюсь на постійній основі нашим антибактеріальним милом, яке, знову ж таки, гіпоалергенне, не сушить шкіру рук. Зараз воно і в клієнтському замовленні моєму. Підходить, головне, що підходить для всіх членів родини. Була акційна ціна, можна було взяти за досить доступною ціною, його розібрали миттєво. Так що слідкуйте за новинами і коли побачите акційну ціну, рекомендую запастися цим товаром нашим. В замовленні один дуже цікавий препарат, який замовили клієнти, і одну пляшку взяла я собі, тому що у мене в родині вона закінчилася. Це імуноген. Розібрали його досить швидко і миттєво. Це такий антибактеріальний противовірусний препарат, який можна приймати, коли ви тільки но відчули перші ознаки хвороби, грипу, вірусної інфекції, герпесної інфекції. Ви приймаєте відразу при перших ознаках хвороби, приймаєте чотири-п'ять днів, кожні чотири години по одній капсулі, і хвороба протікає легше, швидше наступає одужання. Препарат дійсно дієвий, випробували на своїй родині, тому що були захворіли на інфекцію якусь вірусну. Працює досить класно, тому цей, цей препарат однозначно має бути в вашій аптечці. Зараз його вже розібрали, немає, але я сподіваюся, що відкриється каталог і він знову з'явиться у нас, тому що ну, це неймовірно класна річ для попередження хвороби в родині. Ну і вітамін Д три для діток від одного року, для покращення засвоєння кальцію, фосфору, для зміцнення кісток і зубів. Ось такий препарат для своїх діток ви можете замовити у нас. Вітамін Д три. Формую спільні замовлення з безкоштовною доставкою на Білгород-Дністровський. Також працюємо за дропшипінгом і відправляємо продукцію відразу зі складу на ваше відділення нової пошти. Ви оплачуєте доставку і вартість продукції. Ви можете зареєструватися як клієнт компанії і користуватися всіма знижками і акційними пропозиціями від компанії. Знижка для клієнтів зареєстрованих від десяти до двадцяти шести відсотків. Зареєстровані клієнти отримують п'ятдесят гривень на перше замовлення, отримують кешбек десять відсотків за кожне своє замовлення і беруть участь, звичайно, у всіх акціях та е, програмах, які пропонує компанія. Мої постійні клієнти, клієнти мого продуктового чату в Telegram, вони користуються теж багатьма привілеями. Для них часто є в моєму продуктовому чаті і знижки, і акції, і подарунки. Тому, якщо хочете приєднатися до мого продуктового чату в Telegram, ставте плюс, і я вам надам посилання. І, звичайно, продовжую запрошувати до співпраці всіх тих, хто бажає підтримувати українських виробників, хто бажає популяризувати українське і хто хоче будувати бізнес і мати сьогодні додатковий дохід, який, можливо, з часом зможе перерости в ваш основний дохід. Тому що в компанії «Джерелія» є два види реєстрації: або як клієнт для користування продукцією, або як бізнес-партнер, який починає будувати свою команду, займається продажами продукції. Тобто кожен обирає сам собі напрямок, за яким він хоче працювати.
Якщо є питання з пив- з приводу співпраці, пишіть в особисті, коментуйте, і я надам вам додаткову інформацію. З вами була Тетяна Кравцова, менеджер компанії «Джерелія».